Я тоді візьму це і буду друкувати на ній.
Доброго ранку, ми продовжуємо. Е, зараз тут буде Максим друкувати, стенографувати.
А слухай, воно друкується так чи ні?
Так, друкується, от бачиш, так воно тут. Сьогодні у нас дуже цікавий гість. Який у нас гість сьогодні, Максим?
У нас сьогодні дуже цікава гостя. А, це Юлія Мотиль, завідувач відділу науково-освітнього... Завідувач, ні, неправильно, науково-освітнього відділу Закарпатського краєзнавчого музею імені Теодора Легоцького. Так? Доброго ранку.
Теодора Легоцького.
Бачимо, ми замовилися аж насправді стільки слів, і говорити ми сьогодні будемо про святкування Міжнародного дня музею, а також про атракцію, яка вже не вперше відбувається саме на території а, нашого краєзнавчого музею, це Ніч в музеї.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку. А, що саме ми можемо очікувати взагалі, по-перше, від Міжнародного дня музеїв, і, по-друге, це від е, атракції, яка має назву Ніч в музеї. Якою вона буде в порівнянні з минулим роком? Тому що я знаю насправді, що дійсно багато є цікавих, цікавих подій, які відбудуться саме в рамках Ночі в музеї.
А, так, власне, а, ну, а, е, День музею і Ніч в музеї – це будуть окремі е, такі от свята, ми будемо проводити їх в різні дні. Е, власне, е, День музеїв в світі загалом тут святкується вісімнадцятого травня, але так як цього року цей день припав на середину тижня, це буде середа, тому ми вирішили перенести це святкування на вихідний день на чотирнадцяте травня. Але в зв'язку з солідарністю з Міжнародним днем музеїв вісімнадцятого травня також це буде безкоштовний вхід і огляд всіх експозицій для відвідувачів. Ну а щодо чотирнадцятого травня, то святкування у нас розпочнеться об одинадцятій годині, триватиме до вісімнадцятої. Звичайно, також безкоштовний вхід для всіх відвідувачів, безкоштовний огляд всіх експозицій, в тому числі і виставки «Корони світу», які гості і містяни прийняли дуже тепло в свій час. Ну і також на відвідувачів чекатимуть і різноманітні, роз, роз, різноманітна розважальна програма на терезо-, на території музею. До прикладу, розпочне, розпочнемо ми святкування з виступу струнного квартету. Ось дітки, і в тому числі дорослі, зможуть мало того, що насолоджи-, насолодитися камерною музикою, також і побачити ці музичні інструменти вживу, підійти до них, можливо, навіть поспілкуватися з музикантами. Також паралельно з цим розпочне свою роботу пленер відомих закарпатських художників. Ми довго це планували, ми довго працювали над цією ідеєю. І врешті-решт Закарпатська організація Національної спілки художників згодилася нам допомогти в цьому. Тому представлено буде десять художників під час роботи пленеру. Це такі відомі наші митці, як Франциск Ерфан, Борис Кузьма і так далі.
Всі вони приймуть роботу в цьому пленері і, врешті-решт, пленер триватиме весь день на подвір'ї замку, і вже в сімнадцятій годині приблизно митці представлять свої роботи для огляду, ну і, можливо, відвідувачам навіть вдасться піти зі свята з якоюсь то картиною, якщо вона їм буде до вподоби.
Я
Тобто, якщо я правильно розумів, вони просто будуть малювати те, що вони будуть бачити протягом дня, і в кінці, от ввечері, вони представлять ці роботи, ну, на аукціон, чи це буде просто, я не знаю, якийсь розіграш, чи в якому форматі це буде відбуватися?
Це буде, в першу чергу ми це задумували як огляд картин, не стільки як виставку продаж. Але якщо відвідувачу сподобається якась картина, то він зможе вже домовитися з митцем і, можливо...
доч-, дочекатися, доки там просто фарба засохне, і взяв, за, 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 завернув і, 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 і пішов.
Фарба засохне, так. Загорнув, загорнув папірчик і...
Я читав в анонсі, що буде родзинка у вас, виставкова родзинка буде Євангеліє з Королева, так буде виставлятися чи ні?
А, це в минулому році, і це було на ніч в музеї, це трошки інше свято. Власне, ніч в музеї ми святкуватимемо з двадцятого травня. Власне, також, звичайно, традиційно у нас там буде виставка одного експонату. Це цього року ми вирішили представити унікальний відбиток риби на магматичній породі. Звичайно, людині, яка не спокушена в цих тонкощах, то воно доволі таки незрозуміло, але це дійсно унікальна риба. До прикладу, на магматичній породі взагалі-то ніколи відбитки риб не проявляються. Але в цьому випадку це сталося. Каменю понад сім мільйонів років. Так?
Це, можливо, найстаріша риба в історії створення,
І... Ні, у нас
Закарпатської області.
створення
є не...
Закарпатської області.
світу, так.
Ні, у нас є і старіша риба, звичайно, але ця одна з найстаріших, так. І вона ніколи раніше не експонувалася.
А ту старішу ви не показуєте, тому що це на магматичній породі, і цим вона унік-, унікальніша.
Свіж, свіжіше.
Так.
Свіжіше трошки.
Ні, старішу ми теж показуємо, але ця дійсно унікальна тим, що вона на такому от камені, на цій саме вулканічній породі відбилася.
Де, де вона була знайдена? Ну, тобто, коли вона була знайдена і взагалі де? На території Закарпаття, чи це було в нас, так?
Так. Так, вона була знайдена у нас на Радванському кар'єрі в шістдесятих роках двадцятого століття. Так, <laughs> це наша місцева риба.
Класно.
<laughs> Так.
<laughs> М'ясно.
Ну, власне, я би ще хотіла повернутися саме до святкування Дня музею, тому що крім пленеру художників, ми запло-, ми створили ще доволі таки насичену програму. До прикладу, у нас будуть залучені також і Хлопці і дівчата з клубу історичної реконструкції Орден Святого Миколая. Для нас було принципово залучити саме їх, тому що вони презентують наше місцеве, так би мовити, закарпатське середньовіччя. Так? Тобто, так,
То будуть і бої якісь там, чи щось таке?
Тобто будуть...
звичайно.
Хорошо.
Традиційно вже можна буде сфотографуватися з рицарями, побачити їхні обладунки. Ведучі також наймолодшим відвідувачам свята будуть пояснювати тонкощі цього всього рицарського обладунку, як це використовувалося і так далі.
Де саме буде проводитись ніч музею? Тобто це буде на території музею, в внутрішньому дворику, чи, можливо, в рові, чи от яка, де саме буде проводитись ця, ця атракція?
І День музеїв, і ніч музеїв, і на День музеїв, на ніч музеїв буде задіяна вся територія музеїв. Так. А щодо ночі в музеї, щоправда, експозиції ми залишимо закритими, але там доволі дуже таки насичена програма, тому гостям не доведеться сумувати.
Ну, тобто це, напевно, нововведення цього року, тому що, мені здається, якщо я добре пам'ятаю, минулого року експозиції були відчинені вночі, і так само проводилися різноманітні заходи як і на території, так і всередині.
Так. Так, ну, власне, ми цього року стикнулися з проблемою безпеки, і в нас був вибір: або ми е, зробимо більш насичену, більш пишну програму, або ми просто віддамо всі ці кошти за охорону. Тому цього року ми вирішили все-таки зробити більш таку е, атракційну програму для наших відвідувачів, але все-таки експозиції будуть зачинені. Також разом з тим ми е, і ввели таку от символічну плату за вхід ще до ночі в музеї, тому що, е, знову ж таки, з, з таких міркувань безпеки.
А, Ніч музею так само буде проводитись і в Музеї народної архітектури та побуту, наскільки я розумію, чи не будуть перетинатися оці дві події, і чи зможуть відвідувачі а, саме відвідувати як одну, так і іншу ніч музею?
Так. Звичайно, це вже не один рік практикується, відвідувачі просто мігрують містом, переселяючись з одного музею в другий, так?
А взагалі, коли вперше прийшла, ну, ідея, коли, коли вперше по- долучилося Закарпаття, до- долучився е, Закарпатський краєзнавчий музей для, до а, такої всесвітньої акції, як Ніч в музей, День музей.
Ідея. Тому, тому що багато хто знає, я не знаю, словосполучення «ніч музею» – це як одноіме...
Там, де Бен, Бен Стіллер, так. З, це...
одноіменний фільм, так, з Беном Стілером.
А, ну, а, власне, сама акція в світі з'явилась в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Вперше вона пройшла в Берліні. А пізніше, друго, дру-, вдруге, вона була проведена у Франції під назвою «Весна в музеї». Мені більш до вподоби навіть ця назва, так. А, ну, а сам а, на...
І вона три місяці проходила ця акція. <laughs> Чи ні?
<laughs> З березня по травень.
Да, так.
Так, ну, а, власне, вже наш Закарпатський обласний краєзнавчий музей долучився до цієї акції аж у дві тисячі одинадцятому році, порівняно доволі пізно з європейськими музеями. Але з кожним роком ця акція в нас набирає все більше і більше обертів. Ми все більше і більше створюємо більш такі гарні, насичені програми. Якісь, придум... врешті-решт, навіть у нас з'явилася традиційна виставка одного експонату, яка відбувається кожного року.
А ви були перший, так? Закарпатський краєзнавчий музей – це перший музей в Ужгороді, котрий долучився до цього, так?
Оди, один з найперших, так.
А зараз всі абсолютно.
Всі, абсолютно, навіть різноманітні арт-центри, галереї, всі вони беруть участь у е, цьому святі.
От завдяки одному музею.
Бачиш, як інколи, я не знаю, не те, що бажання, інколи амбіції, інколи, я не знаю, можливо, якісь е, ідеї перенесені з інших країн Європи до нас в Україну?
Ні, ну так це ж круто. Це, це ж цікаво, і це, ну,
Ну, мені здається, що так. Е, туристи взагалі вже є, е, ну, не те, що... Чи проводився взагалі аналіз, е, можливо, аналіз кількості, аналіз туристів, з яких вони країн, з яких вони регіонів, тобто чи е, залишаються туристи після того, як сакури відцвіли, спеціально для того, аби дочекатися ночі музеїв, так, або приїздять знову.
приїздять сюди спеціально.
Чи проводите ви саме спілкування з такими людьми, е, чи розповсюджуєте в соціальних мережах, взагалі, як відгукаються люди на ось ці заходи, які відбуватимуться зовсім незабаром?
А люди дуже тепло сприймають всі ці заходи, вони дуже активно цікавляться цим. А, до речі, до, до прикладу, навіть до мене вчора підійшла одна пара із Данії, спеціально мене перепитали, тому що вони ознайомилися з афішею і не дуже все зрозуміли <laughs> українською мовою. Так, туристи дуже долучаються, вони спеціально, можливо, навіть дочекаються цього дня, щоб уже побачити всі можливості Ужгородського замку, всі можливості цього музею, як він може зустріти відвідувача тут.
Є співпраця з іншими музеями, ну, якимось, котрі якісь експонати свої перед, пере, пере, передають для того, щоб, ну, виключно для того, щоб цю акцію, ну, більш, більш наситити різним.
Так, чи обмінюються експозиціями? Підтримати
Наприклад, в Закарпатті ж багато музеїв, крім, е, крім ужгородських, взагалі там різних.
краєзнавчого. Так.
Так, ну це, це, до речі, доволі таки цікава ідея. На жаль, поки що ми використовуємо тільки наші експонати з наших фондів, але ви подали нам дуже гарну ідею. Звичайно, що <laughs> можна би було кооперуватися.
For free, просто користуйтеся.
For free, так. От <laughs> я просто пам'ятаю дитячі роки, коли, ну, так само зараз, в принципі, досить величезна кількість туристів стикається не те, що з цією проблемою, а з цією ситуацією, коли в музеї їдуть, бо треба. От чи багато людей зараз ходять в музеї просто тому, що вони потребують інформації більшої, вони потребують, ну, не знаю, якогось нового натхнення і так далі, і так далі. Тому що дійсно, я пам'ятаю ці дитячі роки, коли тебе школяра за руку вчитель завів в автобус, тебе відвезли кудись в музей, і всі походили, нічого не запам'ятали. От зараз я бачу в нашим містом багато менших, більших груп з гідами, які так само заходять і на територію нашого краєзнавчого музею і досить таки активно і з цікавістю випитують гідів саме от про історію, про якісь експонати, які є. От що вони, про що вони можуть дізнатися з нашого музею те, про що, можливо, не знали ніколи?
Ну, дуже багато вони можуть дізнатися <laughs> про наш, е, про наш край саме завдяки нашому музею, тому що взагалі-то наш регіон, він доволі унікальний в своїй історії, в його самобутності і так далі. Так?
Так я от кожного разу, я не знаю, ра- разів двадцять, мабуть, мабуть, був в цьому музеї. Кожного разу, коли я приходжу туди, я для себе щось нове відкриваю, просто там при-, придивлюся щось. Ого, а цього не було там, ну, там є і з-, збройна кімната, так, дуже, дуже крута в цьому.
Ого.
Ти бачив?
Я бачив, але мене от цікавить питання стосовно, я не знаю, вже досить багато років ведуться а, чи то ремонтні роботи, чи то реставраційні роботи у відділі саме археології. І мені здається, що ну, чи планується взагалі щось, що ми зможемо побачити найближчим часом. Тобто,
З- Звичайно, що планується. Ці роботи ведуться, це пов'язано більше з технічними можливостями, тому що, як розуміємо, це в нас не е, нове приміщення, нещодавно здане е, так, в експлуатацію. Це середньовічний е, замок, він потребує великого догляду, там потрібні великі м, ремонтні роботи проводити, але, звичайно, без експозиції археології не може обійтися, е, в тому числі і Закарпатський краєзнавчий музей, тому що археологічна колекція в нас просто неймовірна, можна сказати, одна з найкращих в Україні. Звичайно, що ми не можемо це приховувати від наших відвідувачів.
от що стосується саме е, дотримання замку, ну, от в, в такому вигляді, який він є, і підтримання його, ну, не те, щоб е, безпечного стану. Тому що одного разу я стикнувся на території Ужгородського замку з туристами, я навіть не пам'ятаю, звідки вони приїхали, але а, я не знаю, пряма мова була приблизно така. Люди зайшли на територію замку і сказали: ого, це Ужгородський замок. А ми думали, що він якийсь такий е, страшний, розвалений, от як Невицький замок, а це просто будівля пофарбована, свіженька, чиста. Ну, ну що ж це за замок? <laughs> От, і одразу йому гід сказав про те, що ні, це ну, от будівля, вона хоч і стара, але тим не менше її намагаються утримувати от в, в такому привабливому вигляді. На що багато хто неоднозначно реагує. Тобто всі звикли бачити замок, це якісь руїни, це якісь, я не знаю, дахи, каміння і так далі, і так далі.
Ну, е, ну, звичайно, я навіть е, декілька разів чула такі вислови, що чим воно поруйнованіше, то тим воно старіше, тим воно цінніше. Так? Але, звичайно, що ми розуміємо, що ми потрібно з- що нам потрібно зберегти це для потомків. Е, Ми не можемо просто пустити це е, е, по течії плити. Звичайно, що за замком доглядається і е, там проводяться значні роботи. До прикладу, нещодавно е, в е, новинах з'явилася е, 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 власне, звістка про те, що в нас теж в нас було об- е, обвалилася частина стіни, так, верніше, частина арки. Е, ну, е, звичайно, що ми в най-, найшвидші е, терміни власними силами це все відремонтували. Звичайно, за замком.
Але ви автентики також дотримуєтеся в тому, щоб, ну, залишити саме пер-, ну, первозданний вигляд цього замку, тому що я в одному з замків мене дуже, ну, дуже здивувало, коли я ну, через замок про- проїзд- проїздив і бачив, що там парабола стоїть на цьому замку. Я думав, хто це там середньовічні якісь, не, не знаю, поціновувачі так, е, супутникового телебачення.
Тюнінг, знаєш?
Тому от ви, ну, зберігаєте. Є взагалі якісь, е, не знаю, старовинні якісь замальовки чи якісь, не знаю, плани цього замку, щоб там, там, там багато різних, взагалі, я знаю, що там повно цих різних під, підземних ходів, лабіринтів.
Плани, можливо, так. Ну, лабіринтів, яких ще не дослід-, не досліджених.
Так, е, власне, ми запланували на це літо провести дослідження цих, е, власне, підземних, е, е, ходів і, е, в майбутньому ми навіть плануємо проводити там оці от підземні екскурсії, можливо, навіть з факелами.
Е,
А волонтерів не треба для того, щоб там дослідження ці проводити, тому що це дуже...
ти готовий? Діставай лопату з-під
Я готов.
Так.
дивану і...
Та, чи, то, ну...
Власне, так, власне, планується залучити історичний факультет, е, е, планується залучити студентів, волонтерів і так далі, тому що там дійсно.
Я люблю історію. Я можу, я можу поступити, <laughs> якщо, якщо треба.
До речі, щодо осучаснення, от зовсім нещодавно, буквально декілька років тому, практично кожен експонат був об, не те, що обладнаний, йому був присвоєний свій ку ар-код, так, що аби туристи могли, так само, як то кажуть, не відриваючись от від гаджетів, сканувати все, що, ну, все, що знаходиться в нашому музеї. Чи проводяться ще якісь методи осучаснення і більше не те, що оцифрування, а, ну, те, що дозволить нашим туристам, я не знаю, не відриваючись дійсно від соціальних мереж, ходити, блукати, можливо, віртуальні тури нашим музеям і так далі.
Ми, знову ж таки, ми над цим зараз працюємо. А ми, е, хотіли би, власне, створити, е, таку от, е, екскурсію, е, е, т-, типу, е, Google Maps, так, триста шістдесят, е, градусів огляду. Е, і також ми плануємо над тим, щоб створити аудіогіди. Власне, працюємо над цим декількома мовами, е, для, е, туристів, е, щоб вони могли вже, е, самостійно ознайомитися з кожним експонатом і з історією замку.
Як то будуть видавати навушники, так, як, ну, в таких, як в Луврі чи десь тут, так?
А, Власне, е, на сьогодні існує така програма, як Easy Travel, тобто ви зі свого смартфону можете її скачати і просто безкоштовно слухати екскурсії про, по всьому світу.
Типа ж,
Так.
ото технології дійшли.
От знаєш, як мені було цікаво і приємно пройтися коридорами Букінгемського палацу.
Ото.
От, <laughs> я...
В якості прин-, принца Максима.
Так. Ну, дійсно, насправді, хоча мені здається, що ніщо так не, ем, не прив'язує, ну, увагу туристів, як саме розповідь гіда, а не, я не знаю, якийсь смартфон з, з навушниками. Тому що, мені здається, і емоції, і якісь не те, що свої вигадки, а якісь свої інтонаційні тони, вони все ж таки допомагають краще сприймати інформацію, ніж, як то кажуть, просто звичайна начитка а, про ті чи інші там архітектурні, культурні пам'ятки там того чи іншого міста. От ви як вважаєте?
Ну, звичайно, а, гіда ніхто не замінить, е, це зрозуміло. А, е, власне, гіду також можна задати питання і так далі. Але, а, це, е, власне, наш, е, музей з кожним роком.
Основу, так? Хоч щось можна отримати.
Так, і з кожним роком у нас все збільшується кількість відвідувачів і так далі. Тобто, а, тому, а, декотрим людям вони навіть не встигають потрапити, можливо, навіть на екскурсію. Тому для них така може бути альтернатива.
От, <laughs> я одразу згадав, десь в одній з соціальних мереж була така е, класифікація туристів, які ходять в групи з гідами. Тобто є ті, які нічого не слухають, вони просто фотографуються, є ті, яких просто дружина з собою притягнула, їм насправді не цікаво, але вони ходять за нею, тому що е, ну, ну ж так треба. Є ті, хто стоять в перших рядах, все записують, нотують і, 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 вда, і вдають, і, і вдають, що вони розумніші.
І питають там, а в якому, в якому році там це, це було, а, а як його прабабку звали там?
Так, так.
І...
І вдають вигляд, що вони розумніші за екскурсовода, і тому одразу мені от, е, статуя Геракла, я згадую люди, які там розсіялись, хтось пішов там в магазин сувенірів, хтось пішов, я не знаю, на каву, хтось там <laughs> пішов на пиво, а хтось стоїть, слухає там і, і, і записує собі.
От я з тих, хто... <laughs> Так.
Записує. <laughs> Ну, насправді зараз під кінець нашої розмови ви можете проанонсувати і запросити наших е, телеглядачів на події, які відбуватимуться, аби ще раз вони записали, запам'ятали, де і коли це буде відбуватися.
М. Так, отож, е, шановні відвідувачі, е, чекаємо вас в нашому Ужгородському замку.
От.
Е, чотирнадцятого травня Міжнародний день музеїв з одинадцятої до вісімнадцятої години вас чекають різноманітні атракції, розваги і так далі в Ужгородському замку. А також не забуваємо про ніч музею, яка пройде в Ужгородському замку двадцятого травня. Програма триватиме з двадцять першої години до пів першої ночі. Ласкаво вас запрошуємо. Створіть це незабутнє враження для себе на ці вихідні.
От.
Я нагадаю, що у нас в гостях була Юлія Мотиль, завідувач відділу науково-освітньої роботи Закарпатського обласного краєзнавчого музею.
Музей імені Теодора Легоцького. І говорили ми про святкування Міжнародного дня музеїв, а також про атракцію, яка має назву «Ніч в музеї».
І День музею.
І День музею також.
Дякую, що завітали.
Дякуємо гарно, що завітали. Нехай ця ніч пройде при величезній кількості туристів, які будуть радо спостерігати за всім, що буде відбуватися на території Ужгородського замку.
І нас також.
Нас також. Дякуємо гарно. Ну а з вами...
Так, ми вас запрошуємо обов'язково.
Нас запрошують. Нас запрошують.
Хоч хтось нас запросив.
Так, ну а з вами, шановні телеглядачі, ми зустрінемося буквально за мить, тому що рубрика «Вітамінний ранок», яку ніхто не відміняв, ми будемо готувати цікавий та смачний салат за рецептом Антона.
Що ми будемо готувати зараз? Що ми зараз приготуємо?